І всім привіт, мої хороші друзі! З вами, як завжди, Україна та я. І сьогодні я буду грати в Roblox. Так, давно моїх відео не було, тому я вирішила, що сьогодні саме той день, коли я зроблю нове відео. І як ви зрозуміли, ми будемо грати в Roblox. І ви маєте вгадати, в яку ж я гру буду грати. В, в ось цю з якимось синім Хагі-Вагі чи то що, з такою дуже гарною дівчинкою, або з довгим домом, з лавою, або в Брукхевен, або в цю плачучу дівчинку, але її можна не вибирати, а також в ножика із двоєчкою. Ну, його також не можна вибирати, ну, не треба <laughs> краще. Коротше, з цих ось цих, е, з цих четверох. В Брукхевен, дім, красива дівчина і ось цей Хагі-Вагі синій. Ну, та-да-да-да! І так, хто вгадав, що я буду грати в Пол це лава, то тому респект. І дякую тобі, що ти зробив правильний вибір. Ти молодець. А хто й хто не вгадав, ну нічого, тобі в інший раз, в моєму іще одному відео, тобі точно пощастить, мій друже. Ну, давайте тоді вже заходити. Досить балакати. <laughs> Ось ми і заспавнились. До речі, будь ласка, оцініть мій скін. Блін. Ось, оцініть мій, будь ласка, скін. Так, у нас вже появилась якась карта, а куди бігти, типу? Ну, я, напевно, зрозуміла, куди. Ось я. О, нічого собі, я так залізла. О, ні! О, ні, о, ні! А! О, ні, тільки не це! Так, якось потрібно залізти обережненько. Нічого собі. А, я залізти не можу. Що? Гаразд. Гаразд, гаразд, це ми пропустимо. І так, зараз ми вибираємо карту. Давайте ось це в обі. Воно класне, я його проходила. Все. Так. Хто не дивився мої попередні відео, як я граю в Roblox, то, будь ласочка, подивіться та поставте лайк під тим відео.
А ми зараз вже доходимо до кінця. І обережненько, обережненько, того що я тут дуже багато часу витратила і все одно його не пройшла. Тільки один раз мені пощастило пройти його. О, ви бачили, як я стрибаю? І раз, все, я пі- підбрала діамантик червоний. А тепер ми з якоюсь дівчинкою вижили. Але я перша забрала ось цей ди- діамантик, і я собою пиш, пиш, <laughs> пишаюся. Що ж ти сьогодні зі мною? Уі. І так, хто був в школі, напишіть в коментарях. А ми тим часом вже виграли. І, до речі, ви можете подивитися, що у мене тут. Так, ось так. А чого у мене п'ятнадцять? У мене ж було дуже багато його. Гаразд. Це вже не... Це вже ну, пройшло це, коротше. Так, звісно, вам, можливо, буде цікаво. І я, можливо, зараз ось цих всіх людей, людей повбиваю, блін. Що вони коять? <laughs> Так, а туди взагалі можна було добрати, зібратися? Ти, дівчинко, будь ласочка, не принижуй мене. Опс, не те сказала. Дівчинко, будь ласочка, відійди. Прошу тебе. О, ні, діамантик зараз горить. Ах, ж- жалко діамантика насправді. Але вже що поробиш? Блін, а він до нас не добереться, мені стрьомно. <laughs> Якщо чесно. О, ні! Якраз не добрався. Гаразд, мої любі, зараз секунду, секундочку, я до вас зараз повернуся. Ну, а на цьому ось я так, я захотіла вже обі. Так, бо в ігрі підлога це лава або земля це лава, то мені ось це обі нагадало, що я хочу пограти в, в обі. Я давно в нього не грала, а особливо в українське. Це новеньке українське обі. А ось це, ось це я вже грала. Так. Тому давайте будемо ось робити. Ой, тобто не робити, а грати. Трішечки. І будемо завершувати відео. Для початку ми заходимо, <laughs> спершу ми заходимо в це українське обі. І ось ми вже на старті до чогось. Т... Що? <laughs> Ва, пише start. Дальше, типу, це все нам проходити? Ми сюди маємо чи що? Я не розумію, типу, з кимось. Не, я не, роз- не зрозуміла. Гаразд. То що нам треба робити? Нічого собі. Воно що, велике? Дуже? То що я багато не хочу проходити його. Ну, гаразд. Давайте почнемо. Ось ми так стрибаємо. <laughs> Так, я наж- натискаю по два рази, того що, ну, я не хочу, коротше. У, я не хочу, коротше, впасти. Так. О, ні! Ну нічого, в інший раз нам пощастить. А потім будемо грати в те обі. І якщо ви х- захочете, то, ем, <laughs> то я вам зроблю таку цікавинку. Ось і все, ми тут. А яку саме, зараз я вам розповім. Е, Так, е, секунду. Так, скоро ми будемо завершувати відео, тому що мені пора. Так, як це пройти? Гаразд. Відновляємося. О, вау! Ми прийшли. Гаразд. А, типу, тут. Ви хочете сказати, що туди треба було? Чи все ж таки ж тут? А що, не зрозуміла тут що? А, я напевно поняла, як це типу робити. То блін. <laughs> Я повернуся до вас, коли пройду це. Ось я вже тут, тільки що пройшла. Ну, багатенько нервів я стрибала з цим. О, куди? Куди далі? А я не розумію, куди далі. Ой, а куди? Я не розумію. А! Ем, ви, якщо що, ви мені допоможіть. То що. Я не розумію, куди потрібно. А, а ні. Щось не те. Так, нічого собі я так швидко лечу. Так, а типу. Типу, куди? М, Не поняла. Ми що, сюди не можемо повернутись? А як тоді ми. Я не розумію, як це зробити?
А, ми... Стоп, не зрозуміла. Стоп, це як? Типу, ну сюди ми не можемо. Е, Коротше, я повернуся до вас, коли розберуся взагалі, що тут треба робити. Друзі, пробачте, я забулася, що потрібно вм- вімкнути. О, ні! <laughs> І, до речі, я пройшла це. Так, я не знаю як, але я просто якось читерила. Читерила і, ну, просто раз і все. І опинилася там на жовтій штучці. Але тепер ні-ні-ні, тепер вже ні. Тепер ми вже ось туточки. І я гадаю, я вже падати не буду тут. Правда ж? Будь ласка, тримайте кулачки за мене, щоб я не впала. То, що я зараз не можу потримати. Так. Жалко. Ні, тільки не це! Чому ви за мене кулачки не тримали? М. Гаразд. Я вас не... м, Я на вас, якщо що, не ображаюся. Це просто я так пожартувала. Я люблю деколи жартувати. Дуже сильно люблю жартувати деколи. <laughs> Ладно. Це також жарт. <laughs> Ну ось, бачите? О, що там далі? Я не зрозуміла. Що це, що це за такі чити? Я що, маю безкінечно проходити це, чи що? І, до речі, хто також ходить до школи, то напишіть в коментарях. А також, будь ласка, напишіть. Понятно? А також напишіть, будь ласка. Та блін. А також напишіть, будь ласочка, який у вас клас. Так. Не зрозуміла, та що це таке? Щ- Чому я помираю? Наприклад, я вам скажу, що. Що це таке? Друзі, ви взагалі зрозуміли, в чому прикол? Бо я ні. Тут не можна стояти, там не можна стояти. То що це таке? Все, я, не, я це, це не розумію. Та боже мій, чому? Я не розумію, як це обі пройти, тому пробачте, друзі, але на цьому ось це обі закінчено. Зараз. М, Ах. А тебе? Ви серйозно?
Ну, на цьому кінець нашого відео, на жаль. Ждіть іще одне і ще одне, оце вийде це стопудово, я вам обіцяю. І всім бувайте, мої любі друзі! Підписуйтесь на з- Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчку, також натискайте на дзвіночок. І до нових зустрічей, мої любі! З вами була я, Україна та я. І всім пока-пока!